Всім доброго дня! Сьогодні я в селі, сьогодні я не хуторянка, сьогодні я селянка. Трошки тут перестановку зробила в теплиці. Деякі горшки повиймала з землі, вони були прикопані, вже, надіюсь, таких морозів не буде. А решту ще залишила. Хай поки що стоять, вони мені тут не заважають. І зараз в теплиці в мене 12 градусів тепла. У нас такий зранку був морозець і не хотілося їхати, але ось зараз сонечко вийшло. Бачите, я на свої в'юнкі троянди ставлю ось такі опори. На зиму я їх забираю, тому що я обрізаю троянди. А зараз вирішила поставити, поки є час, бо тепер я буду більше зайнята. І хочу вам показати, вилазять вже тюльпани, нарциси. Все ж таки скоро весна. Подивіться, дуже радують. Дуже люблю весну, коли все прокидається. І ось тут як прокидається. А ось тут примулка надумала цвісти. Виноград мій прикритий землею. Ось так бересклети себе почувають. Досить гарно. У мене є два сорти бересклетів, бачите, один ось такий, а другий такий. Я ось так вздовж сітки посадила бересклети. У мене ось тут є такі опори, які я використовую для ожини і для троянд. І деякі ніжки вже зігнили, поламалися, треба поремонтувати і встановити. Вчора ось стільки перегною привезли з хутора, там ще є, то ще привезу. Подивіться, який перегній, бачите? Коли буду робити перевалку горшки, то буду додавати. О, класний. У мене всі дерева обрізані, лише абрикос і яблуня були не обрізані, я їх обрізала. І ще мені залишилось обрізати кущики, бо я восени не встигла. Тож сьогодні буду обрізати ось ці кущики. Минулого року я їх гарно обрізала, ну але цього року подивлюся і теж щось обріжу. Ось так виглядає багаторічна, багатоярусна цибулька. Бачите, вже зелень є. Якщо б срочно було треба, то можна собі нащипати. Дивіться, я біля дерев сіяла конюшинку, яка вона красива. Мені дуже подобається, що тут під деревом не будуть бур'яни рости, не треба буде перекопувати, просто буде ось так конюшинка рости.
Я хотіла суцільну таку смугу зробити з конюшини, але я не мала куди пересадити свої квіти. Ще мені подарували багато, дещо я купила, тож я між деревами посадила тимчасово квіти. Свої кущі просто поділила і ось такими маленькими купочками посадила. Щось буду продавати, а щось собі залишу. Так, прийшли ми до ожини, яку я минулого року пересаджувала. Я всі опори зняла, колись вона в мене там позаду була, а тепер ось тут з цього боку я її пересадила від малини, тому що ожини і малини однакові шкідники, однакові хвороби, і малина з часом розростається дуже. І мені вже було погано збирати і ожину, і малину. Вже вони були два конкуренти. Тож тепер ось тут свобідно собі буде ожина рости, багато світла буде і багато місця для неї. І буде доступ для того, щоб позбирати. Ось такі опори ми поставили. Ставимо з того, що є, бо купляти усі опори на ожину, на квіти, це дуже дорого виходить. А я тут не живу, я просто використовую цю ділянку для своїх потреб. Зараз буду підв'язувати цю ожину. Ось так. А тут ще поремонтується і ще сюди дам. У мене тут є 8 кущів ожини. І ця ожина морозів не боїться, але яка її несла, то я не знаю. Це мій фундук. Подивіться, які красиві китиці. Так люблю дивитись. Не знаю чому. Бо зараз ще квіту немає, а ось ці китиці радують. Тут в мене теж посіяна конюшинка, але вона ще не дуже велика, тому що я минулого року тільки її сіяла. Ось тут, де є такі пусті галявини, то я ще купила конюшинку і я підсію, але чуть-чуть буде тепліше, бо зараз ще все ж таки мороз. Я ще не спішу. Так що я зараз підв'язую ожину до цих опор. Позаду забили ось такі арматури, щоб ця ожина не випирала, щоб не падали ці опори. Теж підв'яжу і буду обрізати свої кущі. А ще сьогодні я хочу побілити дерева. Дерева білиться не для того, щоб було красиво, а для того, щоб не було сонячних опіків. І ще хочу дуже побілити абрикос, бо читала, що коли побілити абрикос, тоді сокорух так швидко не йде, і бруньки трошки пізніше, хоча б на тиждень, будуть розпускатися. А це дуже важливо для абрикосу, щоб квіт абрикосу не змерз, бо завжди приморозки є. А наш абрикос дуже спішить розцвітати. І тоді, коли примерзне, дуже мало є плодів. І треба буде вже кропити дерева, коли буде вже температура плюс 5 постійно, до 10 градусів тепла, тоді буду кропити. Можна хорусом кропити, можна брунькою кропити, але дивіться на препарати, при яких температурах вони діють. Бо якщо ви зараз скором покропите, то ефекту ніякого не буде. Скором треба кропити, коли вже є тепло. Брунькою чим вигідно кропити, бо там вже є і від шкідників, і від хвороб. Така бакова суміш, і вже не треба нам купляти окремо для шкідників, а окремо для грибкових хвороб. Ну і все рівно, коли побіляться дерева, воно якось красивіше виглядає. Звичайно, це не обов'язково, але мені так хочеться. Вапно купила, буду я білити, не знаю, чи сьогодні ще встигну. Як я обрізаю свої кущі? По-перше, треба, щоб навкруг куща не було ніяких бур'янів. Якщо є, то треба пополоти. У мене ще, як бачите, нема таких великих, є просто травичка там якась і конішинка, так що в мене тут нема що дуже полоти. Треба дивитися, чи є старі гілочки, які мають більше 4-5 років. Якщо дуже густий кущ, то бажано їх видалити. Крім того, в таких старих гілках завжди є така скляниця. Ту скляницю ви нічим не виведете, ніякими хімікатами, треба тільки зрізати ці старі гілки і спалювати. Ось тут в мене порічка, і бачите, більш густіший кущ, можна трошки прорідити, трошки серединку можна прорідити. Усі гілочки, які зламані, які перетинаються і труться між собою, це треба все видаляти. І ще треба таку молоду парусть, яка дуже слабенька, ось така, бачите, її треба теж пообрізати, бо вона буде тягнути поживу від куща, а ефекту ніякого. Не буду я знімати, бо це дуже довго. У мене є такі відео, як я обрізаю кущ, як правильно обрізати, але я завжди обрізала восени, а цього року припізнилася, тож зараз я скоренько це все зроблю. Ось такі в мене кущики омолоджені. Якщо будете залишати дуже багато гілочок, то відповідно і буде дрібніший урожай. Крім того, <clears throat> буде багато хвороб, тому що цей кущ не буде провітрюватися. Краще мати менше урожаю, але щоб він був крупніший. Хочу вам показати, що таке скляниця. Подивіться, це така личинка, яка є всередині стебла. Вона виїдає повністю всю серцевину. І тоді Пропадає ціле стебло. Як ми це можемо літом побачити? Буде урожай, але дуже дрібненькі ягоди, недорозвинуті. І взагалі листочки будуть такі дрібненькі. Тобто вже середина буде пошкоджена цього стебла. І, можна сказати, буде пропадати це стебло. І листочки будуть маленькі, і урожай буде маленький. Так що, якщо є ось така скляниця у вас, треба обрізати і палити. Ось подивіться, бачите, вона вже всередині. Мені вже треба ось цю гілочку всю обрізати аж донизу. І повністю буду зрізати до самого низу. Звичайно, шкода, але нічого не поробиш, тому що краще зараз обрізати, ніж вона піде ця скляниця на цілий кущ. Та й ця гілочка вже трохи стара, тож я її обріжу. Дивіться, ось я зрізала, і тут теж скляниця є. Тому я зрізала ще раз нижче, ось сюди. Тут вже нема. Зараз я обріжу цей пеньочок, щоб його не залишати. Просто мені було незручно, тому я так обрізала, але зараз повністю обріжу. Одну сторону я вже обрізала кущі, зараз йду другу сторону обрізати, але хочу вам показати, подивіться, це льон багаторічний. І цілу зиму він ось такий зелений був. Бачите, випускає нові стебла. Так що цього року в мене буде гарніший льон, бо минулого року дуже мало квіту було. Я посіяла з насіння. Хто хоче льон в себе мати, то купляйте багаторічний льон. Бачите, все добре перезимував. Так що можна вирощувати. У мене тут є пару кущиків. Хочу показати, як я обрізала свій абрикос. Тут такі гіляки були довгі. Вона минулого року так в мене дуже високо виросла. І листя було до останнього, я не могла восени обрізати. Ну, але може це на краще, бо дехто обрізає тільки весною. Я люблю все обрізати восени, і кущі, і дерева, і троянди, тому що всі шкідники, всі хвороби залишаються на тих лишніх гіляках. Вітер колише тими високими гіллями, і це не є добре для дерева. Дерево, коли компактне, ось так, коли продувається, тоді і менше тих лишайників. Ну і кращий урожай, краще запилення. Ось так я зробила, ніби чашею абрикос. І ось така в мене вишенька молода. Здається, мелітопольська, бо я купляла дві і точно не знаю, яка в мене є.
Подивлюся потім по сортових ознаках. Конюшинка така зелена. Мені подобається. Так, прийшла я сюди ще обрізати і хочу додати, що нижні гілки, які лягають на землю, теж краще обрізати. А ще я завжди вкорочую гілочки, хоч на пару сантиметрів. Тоді йде більше розгалуження по боках і більше буде таких стебел. От кінчики я просто обрізаю. Ось так. Якщо у вас дуже високі, то можна більше обрізати. Ну, якщо у вас не дуже високий кущ, то можна тільки чуть-чуть. Для того, щоб ось тут по боках було розгалуження гілочок. Відповідно, буде більше урожаю. Так, поставила я на витки троянди свої опори. Ось так зараз моя ділянка виглядає. Пообрізала трохи кущі, думала, ще побілю дерева, але вже не встигаю. Їду додому. На слідуючий раз буду білити. Завжди якась робота є. Всі кущі ожини підв'язала до опор. А це все займає багато часу. Так вже деякі квіточки зеленіють, флокси, трав'янка, гвоздичка, яка красива, які гарні куртинки зелені.
Приїхала додому, а вдома вже інша робота мене чекає.
Сьогодні я буду робити перевалку своїм артишокам, бо вони вже досить великі. Буду брати більші стакани, але перед тим хочу вам показати своїх гномів. Це такі зараз вирощую нові сорти. Я перший раз їх вирощую, мені подарували насіння. До цього я щось з ними не дуже то цікавилась, тому що я думала, що вони всі ростом маленькі, що це такі маленькі помідорки. Але насправді ці помідори можуть рости від 0,40 см і до 1,40 м. Тобто вони можуть бути різної височини. Вивели ці помідори селекціонери Америки і Австралії. І ці помідори можуть бути як і крупні, так і дрібні за масою, до 500 грам можуть бути. Вони можуть бути різними кольорами. І вони відрізняються від звичайних сортів. І якщо я візьму, дивіться, розсаду, правда, я її пізніше сіяла, але ця розсада, вона більш така низькоросла, трошки вона повільно росте, і вона відрізняється від таких помідорів. А подивіться, яка тут. Це в мене трошки витягнулася розсада, це високорослі томати. І бачите, є різниця, яка ось.
Ці такі досить компактні. А ці, подивіться, які от низькорослі, високорослі, як вони відрізняються від гномів. І ці гноми рекомендують вирощувати у відкритому ґрунті. Вони більш стійкі до холодів, також вони витримують і жару. Крім того, їх не обов'язково пасинкувати. І ще й вони є штамбові, їх не обов'язково підв'язати. Ну, звичайно, якщо виросте до 1,40 м чи до 1,50 м такий томатик, то варто його підв'язати, тому що вони ще й дуже урожайні. І кажуть, що вони не бояться так фітофтори, не так хворіють, як звичайні сорти томатів. Буду цього року ці гноми висаджувати і буду показувати вам, як вони себе будуть почувати у відкритому ґрунті, бо в теплиці я їх висаджувати не буду. У мене є 10 чи 11 сортів цих гномів. Дивіться, ці трошки потягнулися до вікна, трошки нахилилися, але теж такі маленькі, і ці теж маленькі. Кольори різні бувають тих гномів, вони можуть бути і смугасті, білі, зелені, червоні, рожеві. Смаки теж різні, і пряні, і солодкі, і кисловаті. Так що, хто ще не вирощував, то, можливо, собі почитайте інформацію. Наші селекціонери українські продають насіння таких гномів. А я теж вам скажу свою думку про ці гноми, чи варто їх вирощувати, чи ні. Бо дивилася пару відео, то реально дуже урожайні ці помідори. Так, помідорчики я відставлю. Теж треба буде вже скоро високорослі свої ось такі помідорчики. Вони вже мають, бачите, листочки справжні. І їм вже можна робити чи пікіровку, чи перевалку. Та як я посіяла по 3 або по 2 насіння, і я так і знала, що мені буде шкода викидувати. <laughs> Прийдеться мені пікірувати їх, буду пікірувати у такі от стакани. 350 грам тут пише. Це з йогурту, зі сметани, також маю пивні стакани, але ще не буду робити перевалку чи пікіровку, бо в мене тепер більше справ появилося. Хто дивився моє минуле відео, той знає, що мені ще прибавився хутір. Досить того, що я маю в селі ділянку 18 сотих, тепер ще мені прибавилось 53 сотих на хуторі. Ну, а ще в мене є пай 90 сотих, то я вже здала в оренду, тому що я не живу в селі, в мене нема господарства і в мене нема ніяких тракторів, щоб це все орати і вирощувати. А що я буду в себе на городі висаджувати? Буду висаджувати артишоки на цілих 53 сотих.
Я пошуткувала, звичайно, я просто їх посіяла, щоб подивитися, як воно росте і що то таке. Але насправді, скоріш за все, на півдні України, де тепліше, то вирощують артишоки гектарами. Я дивилася таке відео. У нас вони не зимують, а ось там, де тепло, то артишоки можуть рости на одному місці до 4 років. І перший рік вони дають менше урожаю, а на слідуючі роки то вони дають багато урожаю. Я думаю, якщо в нас буде глобальне потепління, то ми всі будемо вирощувати артишоки. Так, взяла ґрунту. Я собі привезла з хутора перегній, який вже має 8 років. Я там заложила ще скоріше і траву, і солому, також листя різне, все перегнило. Тож в мене буде гарний ґрунт і, напевно, я буду по одному артишоку висаджувати, бо якщо два садити, то, напевно, з того нічого не буде. Так, ось так. Роблю перевалку і додаю ґрунту. Артишоки мають багато вітамінів. І можна і квітку продати, звичайно, це треба все вміти вирощувати, і треба вміти продати. Зараз всі продають через інтернет, по телефонах, через пошту. Подивіться, все, зробила перевалку і тепер вже буде більше поживи мати цей артишок, тільки підлию і все. Так, ще є один у мене. Трошки додам більше. Так, слідуючий беру. Подивіться, бачите, вже коріння на низу видно. Так, я ті артишоки підлила, напевно, мало, бо земля розсипається. Зараз ще підлию. Люблю якісь такі вирощувати рослинки, які в нас не вирощували. А то в нас в селі картопля, буряк, морква, капуста і більше нічого і не вирощують. А мені цікаво виростити якісь новинки. Тут є два артишоки, і я розділю зараз. Ось так легенько я розділила, маю два артишоки і буду висаджувати.
Хочу усім подякувати, хто мені написав відносно хутора, хто підтримує мене. Буде продовження, я знову поїду на хутір, далі буду там робити порядок. Так що слідкуйте, побачите мій результат на хуторі. Можливо, хтось змотивується, і в нього теж є хутір, і теж захоче навести порядок на своєму хуторі. Так, і ложу цей артишок. Все, 4 артишоки я вже пересадила. Зараз ще оці роз'єднаю і так само пересаджу ось такі стакани. І далі буду робити пікіровку своєї суниці. Зараз ще це пересаджу, поки що виключу. Артишоки я пересадила, в мене є 8 штук, а 2 штучки я викинула менших. Мені, я думаю, цього буде достатньо, тих 8 штук. Хай будуть краще в запасі, бо всяке буває, може щось впасти, щось можна перекинути. Так, і суничка. У мене білосніжка, біла суничка. Я буду теж її пікірувати. Добре підлила і ось так беру з ґрунтом. Дивіться, яка маленька. Але вже має листочки, тож можна її пересаджувати, пікірувати. Легенько, акуратно і ще тільки підлити. І так усю. Якщо у вас дуже багато суниці, то можна і по дві посадити. Це така делікатна і акуратна робота. Інша суниця в мене не зійшла, я вже розказувала, бо це минулого року я купила. Крім того, що вона ще з минулого року, я якось витягла, думала сіяти її, а потім про неї забула, залишила там себе на столику. І впав дощ, вітер подув, вона впала, намокла. Я просушила, але бачите, вже в мене не зійшла ця суниця. Я попробувала. Ось так.
Добавлю ґрунту. Тут більше я дала. В таких стаканах суничка в мене буде рости аж до травня місяця. А в травні місяці я вже її пересаджу у відкритий ґрунт. І що я ще хочу сказати, що вона дуже поволі росте. Але нічого. Зате цього року вже буде давати плоди, якщо ми рано посіяли. А взагалі-то суницю можна сіяти і в січні, і в лютому, і в березні, і в квітні, і в травні. І навіть я в червні сіяла, то вона виросла, але звісно, що вже не буде давати плодів. Звичайно, що і тут вона могла ще рости, але займає багато місця, а так в стаканах хай собі вже окремо росте. Зараз я усю пересаджу і поставлю на підвіконня. А тут буду ще квіти вирощувати, висівати. Так, все, суницю я пікірувала, в мене вийшло 11 стаканчиків. Мені цього достатньо, в мене ще є суниця з минулого року. На слідуючий рік знов собі посію. Так, а зараз я ще буду сіяти ось таку травичку для котів. Я вже виростила один раз, але вона вже старенька, тож я свіженьку хочу посіяти і хочу вам показати, що продають. Так, подивіться, я думала, що справді якась така травичка для котів, а то звичайна пшениця і овес. Так що можна і не купляти, а можна, якщо ви там в селі живете, або можете взяти. І ще тут жито є, я бачу. Можна взяти трошки пшенички, трохи вівса і трошки жита і посіяти. Я і не знала, що коти люблять таку травичку. Взяла ґрунт і ось так сію. Вона дуже скоро сходить, головне тепло, волога і все зійде. О. Легенько притовчу і зверху ще дам землі. Можна ще прикрити якоюсь плівкою. О, дивіться, легенько прикрила, полию зараз, прикрию плівкою і поставлю, хай проростає. І моя Ася буде мати свіжу травичку. Поїдання трави є природною потребою для кішок. Вона потрібна для підтримки здоров'я і нормального розвитку домашніх улюбленців. Зелень містить велику кількість необхідних вітамінів, Нормалізує процес очищення шлунку від вовни і запобігає відпоїдання кішкою кімнатних рослин. Посів і отримання свіжої соковитої зелені в домашніх умовах можливо цілий рік. Насіння висівають ємність вологим субстратом, злегка утрамбовують, накривають і ставлять тепле місце на кілька днів до появи сходів. А пізніше ємність переносять в добре освітлене місце. Зелень готова до споживання при досягненні висоти 10 см. Але чомусь тут не зазначено, що входить в суміш цієї трави, як тут пише. Тут ніякої трави немає, тут є жито, овес і пшениця. В такому пакетику є 30 грам. Все, накриваю і ставлю в тепле місце.
Усім дякую за перегляд. До зустрічі на хуторі.